Всі ми різні, але є дещо спільне. Vitol у кожному авто.
Финиширует 10-й номер. Простите, я ошибся. Это такси.
Максим, ты дома? Ёб твою мать, Максим!
Треба їхати в Одесу.
Срочно!
Ай, що за двіж, маліна? 4:50 ранку, друзі, це значить, що намічається якийсь конкретний двіж. Джигулік стоїть. Коротше, пішла бабушка на зустріч мені. Ну, типу, щоб ви розуміли, що комендантська година, на вулиці взагалі нікого нема. І тут бабушка собі десь вже йде. Цікаво, от куди вони в таку рань, типу, взагалі шурують. Братва, всім здорово! З вами Маратон. І сьогодні ми на цій ластівці їдемо в Одесу зі Львова. 800 кілометрів. Чи ми доїдемо, чи ми не доїдемо, які будуть пригоди, подивимось по дорозі. Зараз ми стоїмо на перехресті, 5 година ранку. Мене знімає Артемка, мій пасажир, і ми стартуємо з кайфом собі в Одесу. А перед виїздом в Одесу я вирішив закупитись деякими ніштячками. От я забрав дві посилки сьогодні з пошти і зараз проведемо unpacking. Це реально дуже корисні речі, які мають бути, в принципі, в кожному авто.
І так, перше, що ми тут бачимо, це трос. Такий от реально великий потужний трос від компанії Vitol. Тут, в принципі, вся продукція від компанії Vitol. Вартість цього троса 540 гривень. По-любому має бути такий трос, бо якщо якась ситуація, у мене постійно нема в багажнику троса, і це досить напряжно. Далі, друга річ, яка мені прийшла, це отакий от насосик, компресор. Отака от прикольна коробочка, вартість цього насоса 1119 гривень. Вай, ще й чехольчик, вообще бомба. І так, що ми тут бачимо? Сам компресор зі всякими різними насадками і отаким от манометром. Також його можна налаштувати на якийсь тиск, після якого він вирубається. Пропоную спробувати. Пішов маленький. Чуєте, як тихенько працює? Тут у нас ще одна посилочка. Тут у нас такий знак аварійної зупинки і домкрат. Давайте розпакуємо, подивимося, що там всередині. Отакий от, в принципі, звичайний домкратик невеличкий і з такою от трещіткою. Вартість цього домкрата всього лише 750 гривень. Знак аварійної зупинки і до нього також такий жилетик. Це, в принципі, такий от набір, який має бути у кожного в автомобілі. На всякий там екстрений випадок, якщо нештатна ситуація, пробилось колесо, треба поставити запаску, запаска спущена. Посилання на інтернет-магазин Vitol буде в описі під цим відео. А також для підписників каналу діє знижечка. На всі товари по промокоду MARATON діє знижка 20% в цьому інтернет-магазині. Дуже великий вибір товарів і, в принципі, кожен може підібрати товар на свій смак і ціновий діапазон. Так що посилання буде в описі, переходьте і не забувайте про мою знижечку, про мій промокодік на знижку 20%. І так, перша точка, де ми будемо зупинятись, це у нас Тернопіль. Там у нас є два пасажира на Блаблакар, до туди їхати 1,5 години. Так що отакі от діла. Получається, на всю дорогу ми взяли тільки двох пасажирів з Тернополя до Вінниці, там 200 десь копійками кілометрів з ними нам їхати, щоб трішки відбити теж дорогу. Так, друзі, заїжджаємо на заправочку, підзаправимося собі по кайфу і будемо вже газувати далі. Зараз навіть у мене в моменті моргнула лампочка бензину трохи. Опа, лючок вже відкритий. Тут є прикол, коротше, з лючком він поломаний, я просто на скотч тут кріплю, тут навіть сліди позалишались. Трохи колхозно, але ну що робити. Артемка, як тобі апарат мій?
Апарат чудовий, мені все тут подобається.
Рено не продається, якщо що. Тоніровочка, п'ятерка, американка. Так, друзі, заїжджаємо в Тернопіль. Зараз беремо пасажирів і там трохи знімати не вийде, я думаю, з ними. Кільця ми проїжджаємо так. Пригаємо в праву смугу.
Опа!
Бац, подивились, нікого нема.
Опа!
Фура закриває. Тут вліво, ще на бордюрчику так наскакуємо.
О!
Тут знов вправо. Все, пряма траєкторія, спортивний стиль. І четверту!
Так, ми вже в Тернополі, чекаємо людей. Буду трохи підкачувати колеса, ще подивлюсь, що по тиску. Ну так, чисто на всяк випадок. І йдемо далі. А що ти робиш? Підтягую колеса. Коли будемо 250 їхати, щоб вони не повідлітали в різні сторони. І підкачаємо зараз, щоб накатик був файний. Так, друзі, ми висадили пасажирів. Заплатили нам за то 810 гривень. 250 кілометрів ми їхали з ними, і зараз ми вже в Вінниці. Їдемо на заправочку, заправляємося, бо вже бензину вообще нижче мінімуму, вже в кредит пішло. Тож зараз швиденько заправляємося і газуємо. Перший раз я заправився на 1200 гривень, і тоді був майже пустий бак, так само, як і зараз, він майже пустий, і ми проїхали 370 кілометрів. Тобто, як я і планував, вся дорога вийде плюс-мінус в 2,5 тисячі гривень. Так що, в принципі, доволі економно. А еду! Вот така! Сплошная пригорок! 160 по GPS вже ножичка їде, а далі вже просто дорога закінчилась. Ну, але 160, типу, нормально, швидко набирає достатньо. Все, ручку.
Підніми, підніми.
Взяли попутницю, вона пішла. Хотіли дати 50 гривень, ми десь 15 хвилин з нею їхали, але нічого не взяли.
Тому що не було здачі.
Тому що не було решти. <laughs> Так би взяли. Так, друзі, ми вже заїхали в Умань. Зараз тут у нас буде невеличкий підстоп, перекус. Зараз ще зустрінемось тут з нашим одним товаришем. Похаваємо разом всі, я думаю, і поїдемо вже далі.
Марат! Полетів.
Так, друзі, ми вже на під'їзді в Одесу. Зараз зупинились біля такого апаратика.
Досить відома штука. Багато одеситів це знають, тому я показую це Марату.
Давай туди заліземо. Є невеличкий нюанс. Тут написано: не спіша вилізть 5 тисяч гривень, легенько потрогать 1000 гривень.
Я на нього вилазив.
Фото рядом безплатно.
Я на нього вилазив, безкоштовно.
Хтось поламав колесо трохи.
Маратон. Ну дивись, він ще коли я був.
Всім здоров, я вже в Одесі. І як ви зрозуміли, сьогоднішній день я буду відтаксовувати на всі 120% на оцій ластівці. Мені вночі обісрали, блін, просто конкретно. Значить, сьогодні ми заробимо, походу, дуже багато. Лобаш весь в гівні, тут вся ліва бочина в гівні, а права чистенька. Цікаво, що так вийшло. Тут просто половина машини в гівні, а половина чиста. <laughs> Це, напевно, значить, що зі сторони водія буде багато грошей сьогодні. Таксувати я буду на сервісі Уклон на цій машині. Сьогодні цілий день, сьогодні неділя, 18 серпня, на годиннику 10 годин 15 хвилин. За 15 хвилин десь буду, тобто, виїжджати вже. Зараз ще хочу заїхати на мийку, позмивати це все трохи, щоб не лякати своїх пасажирів. Пару слів про Одесу. Я тут жив колись в дитинстві, але, в принципі, Одесу я знаю дуже погано. І сьогодні будемо її вивчати разом з вами. Ніколи тут не таксував, ніколи майже тут навіть на машині не їздив. Так що подивимося, як воно вийде, але я думаю, по результату Повинно получитись файно. В принципі, погодка просто бомба. Тут зараз така жара, і це 10 година ранку, тут вже градусів 30 є. Вчора тут взагалі жесть була. В 9 годині вечора 27 градусів Рено показувала. І насправді ця така спека, от судячи по Львову, вона приносить набагато більше замовлень. Тому що люди відпочивають, люди їздять собі на пляжі, на там шашлички, ще кудись. А коли холодно, от як було у Львові холодно, заказів не було. От коли ми таксували, до речі, можете подивитись відео, я зі Святославом, там два у нас відео, я в будній день і в вихідний день. І от коли ми таксували в вихідний день, тоді замовлень було прям багато, бо була спека просто жорстка. А далі я сам виїжджав, теж пробував таксувати, і замовлень було майже в два рази менше. До речі, зараз я знаходжусь на лімані, Куяльницький ліман, він тут висох, правда, трохи. <laughs> Ну, але тут насправді прикольно, тут можна так боком заходити. Якщо ці от позабирати стовпчики, то тут можна 300 розігнатись. Але є, правда, місця, де трохи воно ще не повністю висохло, і там таке, типу, трохи болото. Тож, друзі, не буду вас сильно затримувати. Зараз їду мию машину і вже в таксі. Поїхали. Вже без 22 година дня, і тільки зараз я буду виїжджати. Поставив фільтра і мінімальна вартість 380 гривень, подача 6,4 бац, і відразу замовлення упало в центр. З того, що я помітив, тут дуже багато замовлень, і вони реально, типу, дорогі. Тобто по Львову моє середнє замовлення було там, наприклад, 180-200 гривень, то тут це може бути 300 гривень або навіть більше. Це моє саме перше замовлення на залізничний вокзал 295 гривень. В принципі, хороший прайс, не так далеко їхати. Пробіг ми скидаємо, опс, по нулям. Значить, зараз у нас 13 година 43 хвилини і їдемо виконувати перше замовлення. Тільки що пішли пасажири, я зараз на вокзалі центральному. І що я можу сказати? В принципі, першим замовленням я навіть здивований, що настільки все пройшло якби легко. До пасажира їхав 5 хвилин, пасажир мене вже чекав, поїздка зайняла може хвилин до 20. І за це 295 гривень. Якщо брати по міркам Львова, це просто супер жирне, типу таке нормальне замовлення. Взяв тільки що друге замовлення, вартість якого 400 гривень. Стосовно трафіка, взагалі і стилю їзди, це окрема історія. От, наприклад, розв'язка, яка зараз, бачите, просто мені треба якось розвернутись. Оп, нікого нема, все, пішов. Дуже багато, коротше, незрозумілих реально розв'язок. І коли ти їдеш перший раз, то дуже тяжко насправді. Другий пасажир пішов, 325 гривень чи нам дали 335. Поки що у мене максимально круті враження від поїздки по Одесі, насправді. Дуже подобається те, що навіть навігатор показує тобі їхати там, наприклад, 10 кілометрів, і ти їх проїжджаєш, навігатор прогнозує за 15 хвилин. В той час, як у Львові, в час пік, навіть не в час пік, ти би ці кілометри проїхав би мінімум за 30, а то і там 50, може навіть хвилин. Це доволі прикольно, що ти Весь час їдеш, нема такого, що ти прям десь жорстко стоїш. Грубо кажучи, у тебе ті ж самі там 25-30 гривень за кілометр. Блін, ти ті кілометри реально їдеш, а не стоїш. Пішли теж клієнтики, прикольні мужички. І всі такі, знаєте, всі такі в Одесі. От у Львові, як воно працює? У Львові тобі, ну, в принципі, майже будь-яке замовлення, сідає чувак на заднє ото от місце і там щось собі сидить, слухає музичку, там чимось своїм займається, взагалі з тобою не говорить. А тут майже всі, хто сідають, сідають наперед, і вони з тобою, типу, не проти потрендіти там про щось, і зато залишають чайові. Перше замовлення мені залишило 10 гривень, друге залишило 8 гривень чайових. Жарішка тут зараз просто чокнута, 35 градусів в тіньочку. Проте кондей працює весь час на максимум, він фігачить, і в машині, в принципі, досить комфортно. І ще хочу сказати, що тоніровка, вона насправді прям капець як допомагає. Коли стоїш на сонці, попробувати рукою оцю панель, ну тут просто руку тримати неможливо, і цю. Ну вона як в тіньочці стоїть, типу як зараз, вона така, ну не прям прохладна, але така ледве-ледве тепла. Коротше, тоніровочка — це бомба. Так от виглядає мій апаратик, передвигаюсь на туманочках, тому що стиль. Ще хочу заглушити якось ті габаритики, щоб чисто в мене горіли туманочки. Ну це буде, по-моєму, дуже прикольно виглядати. Вже пройшло хвилин 20, як я зробив останнє своє замовлення, і щось їх як вітром знесло. Нема, все. Залишилось по 140, 150, 170 гривень. Хочеться взяти хоча б гривень за 270-280 таке замовлення. Так що чекаємо. Взяв отаке замовлення за 230 гривень. Хоча б таке. Хоча по міркам Львова, то прям нормальне замовлення. Четверте, чи якесь там по рахунку замовлення, я вже забився, є. Бабки сюди. Що ми бачимо? В ефірі 24 замовлення, 26 вже. Досить багато, тож зараз, в принципі, є з чого обирати і будемо щось обирати жирне. Ще одне замовлення вартістю 280 гривень взяв. Замовлення коштувало 280, дали 310. І так, друзі, вже 18:25, а це значить, що пора би і підкріпитись трошки. Вже зароблено 2000 гривень, пробіг 143 кілометри. І це всього 8 замовлень. В Одесі, напевно, таксувати все-таки легше. Друзі, я вже трохи відпочив, перекусив і буду вирушати далі. Зараз у нас 9 година вечора, взяв таке замовлення за 280 гривень з сіті-центру Котовського в центр. В день, виходить, з 2 години і приблизно по 6, тобто 4 години, я заробив 2000 гривень. Тепер подивимось, що я зароблю ввечері за пару годинок. Але я вам скажу, що замовлень зараз щось маловато. Так, друзі, замовлення за 310 гривень виконане і зараз їду виконувати. Взяв таке досить жирне замовлення, 440 гривень з одною зупинкою, але там вже кілометр коштує 29 гривень. Коротше, трохи вже втомився і, в принципі, нема що тут коментувати. Ціни тут реально трохи більші і замовлення робити трохи легше, але не прям сильна якась різниця. У Львові вихідний день, якщо прям там типу жарко, всі їздять на озера, десь на відпочинок, тоді там теж хороші коефіцієнти.
Взяв замовлення бомбезне на 681 гривню. Це 36 гривень кілометр. Їдемо на Фонтанку. Подписчики, море просто бомбочка! И сальтуху! Почти. Друзі, зараз хочу підвести мінімальненьку статистику моєї таксовки в Одесі. Перший мій сеанс таксовки з 13:40 по 18:20. Тобто це у нас 4 години 40 хвилин. За цей час я проїхав 140 кілометрів і заробив брудними 2040 гривень. Це разом з чайовими. Чайових 50 гривень було. І другий мій вже, так сказати, сеанс таксовки вечірній. Значить, з 21:00 по 23:20. Я проїхав 90 кілометрів і заробив 1400 гривень. І того, сумарно, в той день я працював 7 годин, проїхав 230 кілометрів, брудними заробив 3440 гривень. Получається, на бензин середній розхід реношечки десь 9 літрів на 100 з кондішеном. Це получається бензин 1100 гривень. Віднімаємо 3440 гривень брудний заробіток, мінус 1100 бензин. І того у нас получається чистий заробіток 2340 гривень за 7 годин роботи. В принципі, досить непогано вийшло, але треба враховувати, що це була неділя, тобто вихідний день, плюс жара. В будній день такої статистики, я думаю, не буде. Так само, в принципі, як і у Львові, і як і в інших містах країни. Друзі, всім добрий ранок. Зараз у нас 5 година 13 хвилин, 19 серпня. І сьогодні я стартую назад з Одеси у Львів. Маю з собою попутчики по Блаблакару, 4 попутника, які, в принципі, мені окупають бензин і навіть трохи там залишається зверху. Тому зараз йдемо на заправочку, заправляємося, набираємо попутників і вилітаємо назад у Львів. Їхати 800 кілометрів. 40. Для кого це написано? 40. Так, друзі, ну ось цей легендарний відосик вже підходить до кінця. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всі мої соцмережі будуть в описі під цим відео. Мій інстаграм, мій telegram-канал. Обов'язково переходьте на telegram. А також пишіть коментарі, де мені ще в якому місті потаксувати. Ось, до речі, як бачите, вже у мене стоять індивідуальні номерні знаки. Окунь! <laughs> Це вообще, блін, пушечка. Мені дуже подобається, якщо чесно. Як я, в принципі, і казав, коли купляв цю машину, зроблю собі номери окунь, коротше. Друг зробить карась, друг вже карась, а я окунь. Виглядає дуже прикольно, поки їх так начепив на хомутики, прям на ті старі номери. <laughs> Але це таке, то тимчасовий варіант. Зараз замовив собі рамки, коротше, прикольні теж. Маратон буде на них написано. Чесно кажучи, виглядає офігенно. Дуже прикольні емоції визиває машина тепер. <laughs> Хто може побачити цю машину або карася в потоці у Львові, то фоткайте, викладайте в сторіс з оцими відмітками. Зараз тут ставлю, і ми будемо вас обов'язково репостити. Так що такий у нас получився відосик. Всім до скорих зустрічей.